Шостий засіб для благословенного духовного росту називається читання християнських книг. Я можу говорити про читання книг досить багато, проте я ціную ваш час. Я розумію, що не кожен читає книги. Одні люди не читають їх через специфічне виховання, інші люди не читають книги, тому що в них не вистачає часу. Проте є і такі християни, які кажуть, що читати християнські книги не потрібно, тому що в нас є Біблія, якої достатньо для духовного життя. Проте, як би духовно не звучало це твердження, ми повинні розуміти, що достатність Святого Писання ніяк не виключає інтелектуального розвитку, включно читання добротної християнської літератури. Цінні книги ґрунтуються на роз'ясненні Святого Письма. І ось в таких книгах питання розглядаються з точки зору такого світогляду, в якому Біблія є авторитетним, богодухновенним джерелом Божої мудрості. Такі книги є результатом учительського дару християн. Ми живемо з вами в благословений період історії церкви, коли в нас є можливість користуватися інтелектуальними плодами багатовікової церкви. Більш того, ви можете читати книги, паралельно вивчаючи Святе Писання. Саме тому я закликаю вас не зневажати сучасною та історичною спадщиною церкви. Протягом багатьох століть Бог благословляв і продовжує благословляти церкву мудрими вчителями, які вели та продовжують вести народ Божий в істинному поклонінні Богу. І якщо ми з вами нехтуємо інтелектуальною спадщиною церкви, це свідкує про нас не з самої найкращої сторони. І краще якомога раніше визнати благословення вчительського дару для свого серця, аніж пізніше гірко шкодувати, коли ми нехтуємо цим. Наприклад, читання біографій християн допоможе нам підбадьоритися та втішитися в період якихось життєвих випробувань. У всі часи були християни, які боролися з такими ж самими спокусами, з якими боремося і ми з вами. І погодьтеся з тим, що набагато легше переносити різного роду випробування, коли ми знаємо про братів і сестер, які вже пройшли це випробування.
Або які мали теж саме випробування. Можливо, вони не встояли, але після того Господь їх підняв, і вони продовжили своє християнське життя. І ось завдяки такому успішному прикладу братів і сестер ми бачимо реалізоване Боже Слово в їхньому житті. Я вдячний Богу, що свого часу я прочитав та й продовжую читати безліч християнських біографій. І коли в моєму житті відбувається якесь потрясіння, в моїй пам'яті вспливають ті чи інші особистості, яких я читав в біографіях, і я пам'ятаю, як вони проходили те чи інше випробування в своєму житті. І ось приклад таких християн надихає мене в тому, щоби продовжувати своє християнське життя, успішно борючися з різними спокусами та проходячи різного роду випробування.